Міжнародному летовищу Чернівці нині виповнилось дев'яносто років. З трепетом і захватом колишні працівники розповідають про становлення підприємства та згадують роки, проведені тут та у небі.
Був якийсь потяг до цього. Ну, хотілося літати, бути в повітрі. На літаку е, возили пасажирів в Київ, в Одесу, в Сімферополь були рейси у нас. Місцеві повітряні лінії це були Чернівці, Хотин, Кельменці, Сокиряни. От, виконували, дуже багато рейсів було. Це по перевезенню пасажирів. Ну і по обласним центрам так і, і Рівне, і Тернополь, і Івано-Франківськ літали, і в Львів літали. Ну так от. І до нас літали з других аеропортів.
Віталій Поліщук прийшов працювати сюди ще у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Пройшов шлях від другого пілота до командира вертолітної ланки. Чоловік каже, становлення аеропорту відбувалось на його очах, адже у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому – тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому роках побудували першу злітну смугу. А згодом на території з'явилась авіатехнічна база, їдальня, бібліотека та багато інших споруд.
Построїли полосу. Потім поступили вертольоти, перевчились на вертольоти, часть льотчиків, пілотів. Потім поступили Ел чотириста десять літаки. От, це теж частина пілотів теж перевчилися. Ну, нові рейси відкрилися, от, нові можливості відкрилися.
Валерій Загалов пропрацював у міжнародному аеропорту Чернівці понад півстоліття.
Проработал я.
Пропрацював я з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по дві тисячі двадцять перший рік. Загальний стаж п'ятдесят п'ять років. Коли мені було п'ятдесят років у строю і від дня народження сімдесят п'ять років, мені вручили ось цю медальку.
Пригадує початок вісімдесятих. Саме на той час прийшовся розквіт авіації на Буковині. Тоді вже існували повітряні зв'язки і внутрішні, і міжнародні.
Зал ожидания был.
Зал очікування був розрахований на двісті людей, і перевезень було шістдесят літаків у день у нас транзитних. Все було завантажено, всі літаки літали, не було порожніх крісел ніколи. Перший рейс починався о п'ятій тридцять ранку і закінчився о двадцять другій тридцять. Останній рейс у нас ішов. Ось такий був щільний графік. І приносив нам доходи, і всі були дуже задоволені.
Розвиток аеропорту Чернівці триває і нині. Тут планують провести реконструкцію.
До війни вже був оголошений тендер на проведення реконструкції злітно-посадкової смуги, а також перону. На жаль, почалося повномасштабне вторгнення.
Тож, як зауважує директор, по закінченню війни та реконструкції літатимуть усюди, а зараз чекають на перемогу України. Генрієта Беух, Любов Копоть та Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С чотири.